Вітаю вас, шановні друзі, на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжимо тему боротьби із пропагандистськими фейками із Кремля і розібратися з ними, і не лише з ними, але й обговорити про інструментарій поширення фейків нам допоможе, мабуть, один з найкращих фахівців в Україні в цій галузі Руслан Дейниченко, виконавчий директор е, кампанії Stop Fake чи проекту Stop Fake. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю.
Я одразу хочу сказати, про що ми, що ми беремо якби в епіцентр нашої сьогоднішньої розмови, і пропоную проговорити про такий соціальний месенджер, який в Україні, принаймні із початком повномасштабної війни, став надзвичайно популярний, це Telegram. І по, в свій час Telegram в суспільстві пересічні споживачі ділили, так би мовити, на дві частини. Перший як месенджер, як елемент обміну інформацією, і другий як новинні канали, тобто звідки черпається максимальна інформація. І тенденція була до того, що і першу, і другу якби, можливість роботи в Telegram використовували всі доволі активно, але десь, по-моєму, вже добрий рік е, триває така інформаційна кампанія в Україні про те, що Telegram як месенджер несе з собою велику кількість небезпек, тобто незахищена інформація, добре там не, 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 не прошиті всі без, безпекові речі, сервери знаходяться за одною інформацією чи частина ще на території так званої Російської Федерації. І з тим вже, ну, більш-менш зрозуміло про те, що якщо обмінюватися інформацією, краще Telegram уникати. Але як е, канал, е, тобто інформаційні новинні канали, Telegram був доволі зручний. Там швидко оновлювалася інформація, інформація про повітряну тривогу, про проліт ракет десь там в тому чи іншому напрямку. Але чи все так добре також із Telegram-каналом, якщо ми говоримо саме як <clears throat> новинний ресурс? Чи не є це також інструментом розповсюдження е, фейків і дуже активного розповсюдження фейків? Що ви можете сказати з цього приводу?
Звичайно, будь-який, будь-який майданчик, будь-яка платформа, яка має багато користувачів, це є такий ласий шматочок для російської пропаганди, тому що вона фактично отримає майже безконтрольний доступ до мільйонів українців. А, причому про цих українців російська пропаганда багато що знає, тому що українці в цих месенджерах діляться своєю інформацією, вони добровільно віддають і інформацію і про себе, і про своїх контактів, бо ну, як тільки ви реєструєтеся в тому ж самому Telegram, вас Telegram запитує, а чи даєте ви дозвіл на те, щоб ми користувалися вашою адресною книгою. І тут от перша небезпека, ми зразу віддаємо цей доступ, і ця інформація отримує, потрапляє до тих, хто адмініструє Telegram. І, відповідно, вона може потрапити до тих, хто контролює Telegram, і на основі цієї інформації може зробити портрет і наш, навіть якщо ми маскуємося за якимось там ніком, а за, за тими контактами, які ми віддаємо, Telegram і адміністратори, і ті, хто аналізує цю інформацію, можуть точно сказати, хто ми, а, про коло наших друзів, чим ми займаємося. А особливо для військових, якщо це військовий або людина, яка пов'язана з, ну, з питаннями безпеки, а, волонтери, а, це все дуже і дуже небезпечно. Тому а, от перший крок, який ми робимо, вже реєструючись в Telegram, а, просуває нас до того, що ми фактично віддаємо всі явки, паролі невідомо кому, а є підозра, що ми віддаємо зловмисникам, які можуть робити з цією інформацією що завгодно.
Відомо насправді. Я кажу, що насправді відомо, кому ми віддаємо, адже ні для кого не секрет, що Telegram створювався на території так званої Російської Федерації, як ми її називаємо Московською імперією насправді, і що його не лише засновники фізичні і власники, але інвестори основні. Капітал походить з Росії, той самий Абрамович, славнозвісний в лапках, чи, чи ті самі Фрідмани і всі інші. І тому зрозуміло, що це такий самий, по великому рахунку, продукт, як, не знаю, там е, російські, не знаю, інші інформаційні ресурси пропагандистські, чи там російські продукти, чи російські технології і все, що з тим пов'язано. Саме тому, напевне, для українців має стояти все-таки вибір перед тим, як погоджуватися і заходити, користуватися Telegram, чи таким чином українці не підіграють на руку своїм е, прямим ворогам і не віддають свою персональну інформацію, і не лише персональну інформацію для е, ворогів, які цим е, через Ф С Б і всі інші їхні силові структури можуть абсолютно легко користуватися. Я веду до того, чи не пора в Україні розпочати, я не знаю, якусь таку громадську, якщо хочемо, суспільну кампанію відмови від Telegram, від слова взагалі. Яка ваша думка?
А, ну, насамперед, ви згадали лише одну ознаку, яка вказує на те, що Telegram може в якійсь формі контролюватися російською державою, російськими спецслужбами. Це те, що серед інвесторів дуже багато таких великих російських бізнес, бізнесменів, так званих олігархів. І ми розуміємо, що жоден з російських олігархів навряд чи інвестував би свої гроші в компанію без а, згоди або всупереч волі Кремля. Тобто, відповідно, якщо є воля Кремля і дозвіл Кремля на те, щоб вони інвестували в цю компанію, для нас це може бути дуже такою серйозною ознакою того, що Telegram дійсно знаходиться під якимось, в якійсь, в якомусь контролі, і контролюється Кремлем і російськими спецслужбами. А далі я також вам нагадаю, що декілька років назад в Росії Telegram заборонили на декілька місяців і технічно намагалися перешкодити його діяльності.
Мгм.
Були дуже великі там технічні проблеми з цим, тому що падали сервери і російських органів влади, і телекомунікаційних компаній через те, що намагалися заблокувати ай пі, на яких працює Telegram. Але через декілька місяців ця ситуація змінилася, і навіть російська влада сказала, що ну домовилися. Вони вимагали якісь ключі, якісь там доступи до Telegram. Telegram казав, що їх не віддасть ні за що, але раптом домовилися, і всі російські пропагандисти, як по команді, стали закликати своїх, свою аудиторію під'єднуватися до Telegram, підписуватися на їхні канали. Це знову-таки <laughs> ще одна ознака того, що в тому, щоб ми були в Telegram, зацікавлена російська пропаганда, зацікавлена російська влада і, очевидно, зацікавлені російські спецслужби. А, тобто дуже багато ознак вказують на те, що Telegram дійсно знаходиться під контролем російських спецслужб і, відповідно, під контролем російської влади. І в цьому є небезпека, тобто вся інформація, яку ми передаємо Telegram, або добровільно, або вони можуть знімати якимось чином з серверів Telegram, або вони можуть навіть аналізувати ту відкриту інформацію, яка є, як, до якої вони мають доступ, і, відповідно, робити якісь висновки, якийсь аналіз, тобто робити якусь фактично розвідку. Тому тут дуже е, правильно ви сказали про те, що назрів час якимось чином е, перешкодити російським спецслужбам через Telegram і впливати на українців, і знімати як, і розвідувальну інформацію, тобто проводити розвідку. Але дуже важливо розуміти, що треба зробити. Якщо ми зараз одномоментно заборонимо Telegram, А, ну, напевно, це не дасть очікуваного результату. Тому що дійсно українці звикли до використання цього месенджеру. Да, він зручний, да, у нього а, тут розв'язані руки, тут немає такого бану за, за якісь за використання слова москаль, кацап там, чи інших якихось образливих слів.
Угу. Нема цензури, грубо кажучи.
А, тут не, не банять за відео там, мертвої русні і за, за якісь там більш серйозні заклики, як це робить, як це модерує Facebook, як це модерує, наприклад, Google. І тому українцям це подобається. Але у, у цієї особливості Telegram, звичайно, є зворотня сторона. І з, це, це небезпека. Це знов-таки небезпека як е, прямого впливу через Telegram-канали на українців, так і зняття інформації про нас і, відповідно, використання цієї інформації з розвідувальною метою. А, такий момент е, теж дуже дивно виглядає, що українська влада і українські посадовці а, так само ведуть комунікацію переважно через Telegram. Фактично вони аудиторію збирають для іноземної розвідки, для ворожої розвідки, допомагаючи їй. А, і тут важливо розуміти, що обмеження Telegram і обмеження можливостей іноземних російських спецслужб використання Telegram для своєї мети, воно може відбуватися, по-перше, поступово і, по-друге, таки різношарово. По-перше, з'явилася альтернатива, з'явилися альтернативні майданчики, альтернативні месенджери, які дають приблизно той самий набір можливостей.
Угу.
Тобто, якби ми просто заборонили Telegram, а нічого натомість не запропонували, люди шукали би якісь можливості. Це так, як було із телебаченням, скажімо, на території Донбасу. Як тільки ми там заборонили повністю Украї... російське телебачення, російські телеканали, наземне мовлення, я маю на увазі, люди почали встановлювати супутников, супутникові антени і шукати там цей сигнал. Те саме відбулось би і з забороною, якби не було альтернативи.
Угу.
Зараз, зараз альтернатива є, вона з'являється, вона розвивається. Це, скажімо, месенджер WhatsApp, це той же месенджер а, Viber, а, при всіх там мінусах, але той же месенджер Signal, які пропонують, по-перше, більш захищено і зберігання інформації. І друге, другий дуже важливий момент, ми знаємо, хто володіє месенджером WhatsApp. Це компанія, американська компанія Meta, той же власник Фейсбуку і власник Інстаграму.
Фейсбуку.
Тобто в разі виникнення якихось проблем ми знаємо, до кого звернутися і як вплинути на цю компанію. У випадку Telegram це взагалі неможливо, бо ми не знаємо, де сидять їхні адміністратори, де сидять власники, з ким говорити.
І тому, мені здається, поступово і українська влада, і українські такі лідери громадської думки повинні закликати своїх користувачів переходити на альтернативні майданчики і розвивати ці альтернативні майданчики, пропонувати і ту ж саму інформацію і про тривоги, і про те, де летять ракети, про якісь небезпеки обстрілів на альтернативних майданчиках. І люди поступово будуть переходити туди, будуть звикати. І знову-таки це буде ще одним важелем впливу на сам Telegram. Бо коли власники Telegram розуміють, що е, у українців немає ніякої альтернативи, вони не будуть нічого робити для того, щоб обмежити можливості російської пропаганди, розповсюджувати в Telegram фейки, розповсюджувати шкідливу інформацію.
Угу.
А як тільки вони зрозуміють, що українці в один момент можуть просто заборонити Telegram і перейти на альтернативні майданчики, вони будуть більш охоче йти на якісь поступки. І тут, знову-таки, важливо з одного боку тиснути на Telegram для того, щоб він модерував шкідливий контент, видаляв шкідливий контент, не надавав доступу до інформації про українців ну, будь-яким розвідкам і не, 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 не зливав цю інформацію, скажімо так. Тобто це буде ще одним важливим важелем впливу на Telegram. І мені здається, що вже час розпочати цей процес, і мені здається, що результат може бути досить успішним. Це як обмежить можливості е, Telegram для використання на шкоду Україні, і з іншого боку, це, це послабить позиції Telegram, тому що зараз Telegram – це, е, за всіми дослідженнями, це канал номер один для, для поширення дезінформації і шкідливої інформації для українців. От це треба змінити, і, відповідно, це можна змінити як впливаючи на сам Telegram, так і створюючи альтернативні майданчики для, не створюючи, а використовуючи альтернативні майданчики для того, щоб українці звикали користуватися, скажімо так, менш шкідливими месенджерами.
Знаєте, я не хочу переоцінювати значення нашої сьогоднішньої розмови, але я думаю, що оцей якби сигнал до того, щоб наше суспільство і лідери думок розпочали роботу саме просвітницьку, роз'яснювальну і громадську в цьому напрямку, напевне, ми сьогодні і, і, і зробимо, дамо такий сигнал до, до, до українського суспільства, зважаючи на все те, на всі ті аргументи, які були наведені вище. І хочу сказати, коли я питався про цю кампанію, я е, чітко розумів, що це не має бути адміністративно, умовно формуватися, тому що будь-які заборони, особливо для нас, для вільнолюбивих українців, вони одразу переважно викликають зворотній напрямок. Але маємо низку добрих прикладів, я не знаю, там як е, відмову від купівлі тих самих продуктів російських чи, чи білоруських десь в наших супермаркетах, так, коли разом з тим, що це було елементом, ну, і державної політики на той момент, але більше це була саме громадська ініціатива, коли люди свідомо відмовлялися від чогось поганого, огидного, ворожого. Тому сьогодні давайте фіксуємо, що Telegram насправді є таким самим ворожим і чужим для українців, як і інші продукти різного штибу, які є створені і народжені там за поребриком нашими ворогами, і які, зрештою, використовуються у цій глобальній гібридній війні проти України. Тому, шановні лідери думок, урядовці, громадські діячі, давайте оцю хвилю розпочнемо стосовно того, що поступово українці відмовлялися від Telegram і шукали альтернативу. А щодо альтернативи, це дуже також важливо обговорити, тому що, ну, знаємо класичні випадки, коли щось, ну, що немає порожнечі, так, коли щось одне забороняємо або від чогось відмовляємося, має з'явитися альтернатива. Безперечно, я вважаю, що інтернет зараз дає низку можливостей максимально різних, і класичні якісь форми, там як, не знаю, сайти, яким ми довіряємо, чи соціальні мережі тих там лідерів думок і авторитетних людей, чи тих медійних проєктів, які ми довіряємо, також можна використовувати, починаючи від всієї від мети і її якби різних соціальних мереж, так само і інших. Зрештою, закликаю, користуючись нагодою, користуватися тими інформаційними ресурсами, які регулярно і методично, і, головне, фахово готує ваш проєкт Stop Fake, тобто де є боротьба проти різного типу московських фейків. Так само закликаю підписуватися і на мій YouTube канал. Тут також дуже багато інформації і про боротьбу з фейками, і дуже багато інформації, яка стосується, власне, українського світу і всієї широкої палітри цієї проблематики.
Водночас знаю, що на базі вашого проєкту не так давно було створено саме WhatsApp-канал. Це щось нове для України, мало про нього знають, і чи можна почути якісь перші фідбеки, перші результати цієї роботи, наскільки це зручно, наскільки він справді WhatsApp дає можливість альтернативи. Бо, наприклад, я підписався, але мені в стрічку поки що оновлення чомусь не приходить, скажу відверто, і тому це цікаво для мене і як для споживача, і з другого боку, як до спроби пошуку альтернативи. Тому що, наприклад, коли ми ведемо наші інформаційні ресурси антиімперського блоку народів, ми Telegram використовуємо виключно до того, щоб добивати на аудиторію на території так званої Російської Федерації. Але от WhatsApp ми сміливо можемо використовувати, наприклад, для наших західних партнерів, щоб їх інформувати. Наскільки це практично і наскільки це співмірно із Telegram?
Ну, насамперед, WhatsApp досить популярний в Росії, тому ви можете використовувати WhatsApp-канал і спілкування з за допомогою цього месенджеру для того, щоб так само впливати на росіян. Вони дуже активно використовують WhatsApp і, до речі, він не заборонений в Росії, попри те, що компанія, материнська компанія Meta оголошена екстремістською організацією в Росії. Тобто це такий досить цікавий момент. Тому для, це не тільки для України, а й взагалі в світі оця можливість створювати канали в WhatsApp, тобто такі аналоги того каналів, телеграм-каналів, з'явилася досить недавно. В Україні вона з'явилася тільки влітку цього року, і ми були однією з перших організацій, які створили в тестовому режимі цей канал.
Угу.
І, якщо чесно, я був приємно вражений і тому, скільки людей відразу на нас підписалися. І, і зараз це вже майже тринадцять тисяч підписник, підписників ми, ми маємо. А, знову таки, попри те, що це дуже новий сервіс, а, мені здається, це досить гарний результат. І, і щодня ми маємо нових підписників, і кількість підписників в WhatsApp у нас вже перевищила кількість підписників в Telegram. А, Знову таки, це досить новий сервіс, і він поки що не має всіх можливостей, які, скажімо, має Telegram-канал, тому що компанія Meta поступово запроваджує все нові і нові можливості для цього месенджера. І просто, але коли вони їх запроваджують, ці нові якісь можливості, то вони вже обкатані і вони не глючать. І, тобто, це працює так, як воно повинно працювати.
Я не знаю, з чим пов'язано з тим, що в вашій стрічці не з'являються оновлення, але ми спілкуємося з нашими підписниками і, ну, бачимо, що вони досить активно реагують на наші публікації.
Мгм.
Тобто треба, можливо, подивитися щось в настройках або вашого телефону, або вашого WhatsApp. І ми бачимо, що дуже багато українських і організацій, і урядових установ, і президент, і е, Олена Зеленська, і е, повітряні сили, і ер ен бе о завели канали в WhatsApp, і ми бачимо, що вони теж дуже швидко набирають підписників.
Мгм.
Ми бачимо, що цей сервіс досить успішно працює і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах, і е, дуже активно набирають підписників е, футбольні клуби, новинні організації. Тобто цей сервіс працює, і він, мені здається, дуже, дуже успішно буде розвиватися і в, і в Європі, і в Сполучених Штатах, і, я сподіваюся, так само в Україні. Тому е, ми радимо заводити WhatsApp-канали, публікувати там свою інформацію і своїм підписникам в тому ж Telegram говорити про альтернативу. Що ось дивіться, підписуйтесь на наш WhatsApp-канал, приходьте туди. А, в разі чого, якщо в Україні будуть якісь складнощі з Telegram, а вони, я сподіваюся, будуть, а, ви завжди будете отримувати інформацію, яку ви шукаєте в WhatsApp, в альтернатив, на альтернативному майданчику. Звичайно, не треба ідеалізувати будь-який інший месенджер, чи WhatsApp, чи Signal. Так, вони краще захищені, так, вони не мають якихось зв'язків з Російською Федерацією, але до питань безпеки, до питань захисту своєї власної інформації треба ставитися так само серйозно і не ігнорувати цю проблему, тому що ми розуміємо, що і Росія, і російські спецслужби насамперед, вони будуть шукати можливості для використання е, тих же месенджерів і, і WhatsApp, і Signal для того, щоб і отримати інформацію, тобто для розвідки, і для того, щоб впливати на українців. Тобто, як тільки вони <laughs> побачать, що українці почали масову міграцію з Telegram в WhatsApp, вони будуть заводити там так само свої якісь фейкові телеграм-канали, які будуть маскуватися під е, якісь українські волонтерські організації, під військові частини.
Мгм.
Але е, ми розуміємо, що якщо такі фейкові акаунти будуть з'являтися, шкідливі акаунти, ми знаємо, що компанія Meta дуже охоче йде на співпрацю, вона буде вичищати ці фейкові WhatsApp-канали, якщо вони будуть з'являтися. Вони будуть боротися з фейковою інформацією, так само, як вони борються з фейковою, з розповсюдженням фейкової інформації, скажімо, в Фейсбуці.
Дуже така відома програма в, у Фейсбука, яка маркує дезінформацію і фейки на, на цьому майданчику. І наша організація є партнером Фейсбуку. Тобто, як тільки ми бачимо якийсь фейк або неправду в Фейсбуці, які масово поширюються, ми перевіряємо цю інформацію, ми її спростовуємо, і на основі наших розслідувань Фейсбук маркує цю дезінформацію. Тобто всі люди, які а, репостнули або а, лайкнули неправду, вони отримують повідомлення, що ви, те, що ви поширили, це є неправда. А правда є ось що, і почитайте, будь ласка, і буде посилання на наш сайт. А ті, хто акаунти або групи, які поширюють дезінформацію, вони так само будуть отримувати покарання. А чим частіше вони будуть це робити, тим менше користувачі будуть бачити таку інформацію, бачити інформацію з цих акаунтів. Тому, коли запрацювала ця програма в Україні, ми бачили, як російські пропагандисти почали масово тікати з Фейсбука. Вони почали закликати своїх користувачів, а тут цензура в Фейсбуці, давайте переходьте і підписуйтесь на мій Telegram-канал, там я буду говорити всю правду.
Угу.
Ну, тобто брехати фактично без будь-якої, без будь-якого покарання. А, тому а, ми впевнені, що ця програма а, буде поширена і на WhatsApp. Тобто, ну, знову таки, це я порівнюю з таким як джерелом, як з річкою, да, з якою ми хочемо напитися, і ми розуміємо, що якщо е, в цій річці може хто завгодно зливати якісь фекалії, дуже велика ймовірність, що ми можемо захворіти або вмерти. Е, якщо ми отримуємо воду з е, водогону, де є регуляція, де є компанія, яка відповідає за те, щоб ця вода була чиста, без бактерій, без мікробів, щоб вона потрапляла до нас е, абсолютно безпечною. І з такої, з такої, таку воду ми можемо і повинні пити, а не пити воду з річки, куди хто завгодно може зливати будь-які нечистоти.
Руслане, я вам щиро дякую за таку фахову сьогоднішню розмову і хочу сподіватися, що вона буде мати практичне продовження, адже ми сьогодні на хвилиночку фактично ініціювали в Україні таку громадську кампанію, ну, хай буде поступового відмовлення від користування російським Telegram. Друге, ми запропонували альтернативу і на хвилиночку Цукерберг нам за це не платить, ми це робимо свідомо, адже за тим принципом чистої води, який ви щойно назвали, тобто переходимо на WhatsApp-канали, і можу сказати, що антиімперський блок народів, який я представляю, точно планує найближчим часом також створити свій WhatsApp-канал і запрошує наших глядачів на WhatsApp-канал е, проекту Stop Fake, де ви зможете черпати оту чисту вже е, перевірену інформацію. Е, Тому Рухаємося і, думаю, за якийсь час вже зможемо реально оцінити результати нашої роботи, нашої співпраці. А вам ще раз дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, Руслан Дейниченко, виконавчий директор проекту Stop Fake. Обов'язково переможемо. Підписуйтеся на нас. Слава Україні!
Героям слава і дякую за цікаву розмову.